Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі Королівські бегонії і не тільки. Це моє хобі. Я новачок у вирощуванні бегонії королівської. Подивилась багато роликів по вирощуванню діток, в який ґрунт саджати, і вирішила спробувати фітильний полив. Я відібрала діток, яких купила, таких трошки підрісших, з гарною кореневою системою, і посадила під фітильний полив. Я не показувала, як це робити, дуже багато знято роликів про це. Просто мені цікаво, як вони будуть розвиватися. Я буду вам це показувати. Ось такі красунечки поки сидять. Я садила декілька годин тому, я бачу, що фітіль вже почав працювати, земля вже волога. Ось в однієї тільки я бачу, що чомусь іще не дуже гарно промокла земля. Полью, і фітіль почне працювати, якщо сам не почав. Будемо разом з вами спостерігати, як вони ростуть. Сьогодні 30.10. Ось такий вигляд вони мають. Дякую за увагу.